Окей. Шановні прихильники Wild and Crazy, з Новим роком, поки що не Різдвом Христовим, ми ведемо наш репортаж з однієї вулиць Праги, якою ми зараз крокуємо. Ми намагаємося згадати, що це за вулиця.
Це книгарня. Велика.
Книговня. А для чого ми ведемо цей репортаж? По-перше, щоб ми самі не забули, де ми побували, а по-друге, щоб ви також побачили, де ми ходимо. Значить, ця вулиця надзвичайно симпатична, хоча вона трішечки і оживлена. Тут, на жаль, ви не бачите, як тут ходить трамвайчик, але він тут ходить. А перед вами, мені здається, що це вулиця Народні.
Навірно.
А це має бути, по суті, вулиця Народні. А інакше, якщо це не вулиця Народні, то ми десь йдемо абсолютно не тим шляхом. Прага – це місто контрастів. Там поєднуються красиві будівлі, європейська культура, трамвайчики, яких ви не бачите, і оцей бруд. Оцей бруд залишили вчора празькі жителі і туристи після Нового року. Слава Богу, ви не бачили і не чули, які піротехнічні засоби, ну ви чули в одному з випусків, але це, повірте, були такі квіточки. Дивіться, Прага – місто, як вам сказати, інтернаціональне.
Інтернаціональна.
Дуже часто зустрічаються написи, ну, звісно, на чеській, англійській, німецькій, російській, французькій.
Чеська, російська, французька, італійська, наверное.
Да, і це, напевно, італійська. Ну, трохи нагадує латину, ну навіщо це надпис на латині? Отевржено. Це означає відчинено. Але зараз все отвржено. То це означає зачинено. Значить, перед вами... О, трамвайчик. Це трамвайчики. Трамвайчики — справжні королі вулиць на Празі. Їм всі уступають дорогу, ніхто не перекриває. Та як тут перекриєш їхні шляхи, якщо вони ось так відгороджені?
Я не знаю, що це за вулиця. Ну, Народні поліклініка, значить, і вулиця, наверное, народна.
Да, Народні поліклініка надзвичайно красива.
О.
Це, ви бачите, розп'яття. Знову трамвайчик. Подивіться, наскільки він комфортабельний, наскільки він модний. А якщо ви бачили трансляцію із чеського метро, можете собі скласти уявлення про те, наскільки розвинена є транспортна інфраструктура у Празі. Це маршрутки і машини. А знову ж таки поліклініка. Райфайзенбанк, найінтернаціональніший банк світу, знайдений мною у кількох містах. Це, напевно, у всіх європейських містах, в яких я побувала. Так, що ви ще можете побачити з нашого репортажу?
Це якась будівля.
Це звичайна празька панорама оживленої вулиці. Це звичайні празькі туристи, яких ми чуть-чуть познімаємо.
О, ми тут були, ми біля цієї будівлі фоткались.
О, а ми тут були, значить, ми трохи знайшли не туди.
Блін.
Ми взагалі зараз будемо повертатися після того, як я вам покажу празькі мусорники. Празькі мусорники, ну, мусорники загалом, звичайні. От. Pharmacy – це лікарня. Лікарня – це зовсім не лікарня, це аптека.
Ага.
Інколи вам зустрінеться надпис російською "аптека". Ну, в основному ви самі зрозумієте, що це аптека. Так. Знову ж таки, панорамка, панорамка, машинки. Це типове празьке таксі. Отже, у вас надзвичайна нагода випала побачити взагалі весь празький транспорт. Подивіться, знову прийшов трамвайчик. Трамвайчики, як сказав наш гід, ходять вчасно, хвилина в хвилину, тому що це Європа, цивілізація. Ну, межі цивілізаційної Європи ми побачили вчора на піротехнічному шоу, яке взагалі-то було заборонене. А загалом, так, я б ще хотіла, щоб ви трішки глянули мостик. Ну, зараз я трішки порушу правила дорожнього руху. Тому ні, я не порушу правила дорожнього руху.
Куда?
Я просто перейду туди, там, де зупиночка трамвая, щоб ви могли бачити, оце пішохідний перехід, ви не переживайте. Crazy не настільки crazy, щоб жертвувати собою заради якогось там чогось там. Подивіться. Ну, трішки вам відкривається вид на місточок. Він там вдалечині. Якщо ви бачите ці дві башти, то це місточок. Таких місточків у Празі багато, тому що Прага – це місто на річці Влтава. Ну, взагалі-то ми думали, що це Влтава, але коли ми почули, що ця, коротше, станція метро називається Влетавська чи Велтавська, о, Велтавська, значить, річка Влтава. Л наголошений, приголосний, наголошений. Да, чеська мова руйнує всі традиції. Ось такий бруд, ось така краса. З вами були Wild and Crazy. До наступних зустрічей.